Всім привіт! Вітаю вас на основах електростатики. Почнемо ми з пригадування будови атома. Будь-який атом складається із позитивно зарядженого ядра, всередині якого містяться позитивно заряджені протони та ніяк не заряджені нейтрони. А навколо ядра атома існують у нас електрони, вони вже негативно заряджені. Носієм найменшого негативного заряду називається електрон. Найменший позитивний заряд – це, відповідно, заряд протона. Також ми розуміємо, що оскільки протони містяться в ядрі, то передача електричного заряду відбувається методом руху електронів, оскільки протони зазвичай не покидають ядро. Також важливо пам'ятати, що в незарядженому нейтральному атомі кількість протонів має дорівнювати кількості електронів. Що ж таке тоді йон? Йон – це атом, що втратив або набув зайвого електрона. Якщо атом втрачає електрон, то він перетворюється на позитивний йон. А якщо ж навпаки набуває зайвого електрона, то негативний заряд переважає, і ми отримаємо негативний йон. Електричний заряд – це фізична величина, що характеризує здатність тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Позначається вона літерою Q маленька, а вимірюється вона в кулонах з великої літери, тому що одиниця названа на честь вченого. Ми можемо розрахувати модуль заряду, якщо будемо знати, скільки електронів перейшло або покинуло незаряджене тіло. І тоді це число, число електронів, що покинули або стали зайвими, ми маємо помножити на модуль елементарного заряду. Елементарний заряд – це 1,6 на 10 мінус 19 степені кулон. Таким чином позначається також заряд електрона, тому я зазначаю мінус попереду. Заряд протона буде аналогічним, тільки він буде додатнім. Ми з'ясували, що електричний заряд – це фізична величина, але словом заряд також позначають властивість тіл вступати в електромагнітну взаємодію, тому що не всі тіла здатні взаємодіяти за допомогою електричного поля. І є певні властивості заряду, про які нам необхідно знати до НМТ. Існує всього два роди зарядів – це позитивний і негативний. Заряди одного знаку відштовхуються, різноіменні заряди притягуються. Носієм електричного заряду є частинка. Електричний заряд не існує окремо від неї. А також електричний заряд є дискретним. Це, звісно ж, найскладніша і найцікавіша властивість. Дискретність – це подільність. Будь-який заряд має ділитися на елементарний заряд, тому що будь-який заряд – це кількість елементарних зарядів помножена на значення елементарного заряду. Хто ж першим експериментально визначив заряд електрона? Це був Роберт Ендрюс Міллікен. Він провів дослід, пропускаючи крапельки олії через дві заряджені пластинки, позитивно заряджену і негативно заряджену, точніше, поміщаючи скоріше між ними. Він спостерігав за тим, як рухаються ці крапельки олії, і експериментально вирахував значення елементарного заряду. Цей дослід він повторював протягом 4 років для того, щоб значення, що він отримував, були достатньо точними. Переходимо до процесу отримання заряду. Це електризація.
Електризація буває різних видів. Найпоширеніше – це тертя та вплив. Електризація тертям – це буквально ми беремо, наприклад, ебонітову паличку, теремо її об шерсть або скляну паличку і об шовк. І спочатку незаряджені паличка та тканина набувають позитивного і негативного зарядів. Дуже важливо розуміти, що при електризації не відбувається утворення нових зарядів, але відбувається перерозподіл наявних зарядів. І останнє твердження особливо підкріплюється законом збереження заряду. В замкненій системі тіл сумарний електричний заряд системи зберігається, не змінюється. Не будемо гаяти час і спробуємо застосувати закон збереження заряду на задачці. Кульки із зарядами 12 нанокулон та мінус 4 нанокулони, що містяться в повітрі, зіштовхнули і розвели на початкове положення. Визначте заряди кульок наприкінці досліду. Ми бачимо, що в нас дві заряджені кульки. Одна позитивно заряджена, інша негативно заряджена. Коли вони вступають у взаємодію, після цієї взаємодії заряди на кульках будуть однаковими. Тобто заряд на першій має дорівнювати заряду на другій. Але ж як розрахувати перерозподіл заряду? Ми маємо наявні заряди додати, тобто 12 додати мінус 4, і розділити на ту кількість кульок, що приймає участь у взаємодії. А в нас їх дві штучки. 12 мінус 4 в нас буде 8, і 8 розділити на 2 виходить 4 нанокулони. Саме таким буде кінцевий заряд. Отже, відповіддю буде В. Обидві кульки отримують однаковий заряд по 4 нанокулони. Наступна задача, вона була в НМТ 2025. На діелектричній підставці лежать три невеликі кульки. Заряд першої кульки плюс 10 нанокулон, другої мінус 30 нанокулон, третьої плюс 50 нанокулон. Спочатку взяли першу і другу кульку і доторкнули одна до одної та знову розвели на відстань. Потім взяли першу і третю кульку і знову їх доторкнули і розвели на відстань. Визначте залишок заряду на першій кульці. Відповідь запишіть в нанокулонах. Так, у нас є заряд першої кульки плюс 10 нанокулон. У нас є заряд другої кульки мінус 30 нанокулон. І заряд третьої кульки плюс 50 нанокулон. Тут необхідно бути уважним при аналізі фізичної ситуації. Спочатку взяли першу та другу кульки, торкнулися і розвели. Значить, заряд після взаємодії Q1 штрих на першій кульці і заряд після взаємодії на другій кульці Q2 штрих мають бути рівними, і знайти ми їх можемо як середнє алгебраїчне. 10 відняти 30 розділити на кількість кульок, що приймають участь у взаємодії, на 2.
Ну, 30 мінус 10 – це буде 20 зі знаком мінус, мінус 20 на 2 – це мінус 10 нанокулон. Саме таким буде заряд після першої взаємодії на першій кульці. Потім взяли першу і третю. І нам треба зауважити, що перша кулька вже на даний момент часу має заряд мінус 10 нанокулон. Отже, ми знаходимо кінцевий заряд після двох взаємодій на першій кульці. Він буде дорівнювати кінцевому заряду на третій кульці. І це буде мінус 10 заряд першої кульки, додати 50, поділити також на 2. Тому що в даній взаємодії приймають участь дві кульки. Це буде 40 розділити на 2 або ж 20 нанокулон. 20 нанокулон. Виникає запитання, а що було б, якби торкнули, наприклад, три кульки і одночасно привели у взаємодію? За такої ситуації ми маємо знайти середнє алгебраїчне трьох кульок. Змоделюємо, нехай в нас буде заряд на першій 3 нанокулони, на другій мінус 9 нанокулон, і заряд третьої кульки нехай буде мінус 12 нанокулон. Так, я знаю, що я хитра, я підібрала всі числа, які діляться на 3. Тоді заряд на першій після взаємодії має дорівнювати заряду на другій після взаємодії, заряду на третій після взаємодії і має дорівнювати 3 мінус 9 мінус 12 розділити вже на 3 кульки, тому що 3 кульки беруть участь у взаємодії. Так, ну в нас виходить мінус 9 мінус 9, це мінус 18, розділити на 3 буде мінус 6 нанокулон. Нескладно застосовувати закон збереження заряду. Зауважу, що якщо просто кульці передали звідкись заряд мінус 2 нанокулони, то ми маємо це сприймати трошки інакше. Тобто, якби умова задачі була така, кульці, що мала заряд 3 нанокулони, ну, плюс 3 нанокулони, передали заряд мінус 2 нанокулони, ми не знаємо, звідки його передали. Яким буде кінцевий заряд кульки після взаємодії? Буде 3 мінус 2, просто 1 нанокулон. Тому що тут немає другого тіла, з яким би взаємодіяло перше. І переходимо до наступного досліду, досліду Шарля Кулона. Шарль Кулон експериментально встановив закон взаємодії електричних зарядів і зробив він це дуже схожим чином, як встановлювали гравітаційну сталу за допомогою крутильних терезів. Він брав кулічки, заряджені позитивно, брав кулічку, заряджену негативно, він якби наближав її до позитивно заряджених кульок і дивився, наскільки крутяться, на який кут повертаються ці крутильні терези. За допомогою ось такого експерименту і певних обчислень, які він провів пізніше, він визначив, що Сила взаємодії двох нерухомих точкових зарядів прямо пропорційна добутку модулів цих зарядів та обернено пропорційна квадрату відстані між ними. Ось так виглядає формула, і це закон Кулона. К – модуль першого заряду на модуль другого заряду розділити на R в квадраті, на відстань між ними в квадраті. Дуже важливо пам'ятати, що точковий заряд – це заряд, розміром якого можна знехтувати в умовах даної задачі. Тобто розмір заряду має бути маленьким порівняно з відстанями між двома цими зарядами. Ну а К – це в нас стала, і це 9 на 10 в дев'ятому степені ньютонів на метр квадратний розділене на кулон в квадраті. Моя улюблена стала, бо її дуже просто запам'ятати. Переходимо до наступного поняття – це електричне поле. Електричне поле – це форма матерії, що існує навколо заряджених тіл і виявляється в дії з деякою силою на заряджене тіло, що перебуває в полі. Ми можемо помітити, як в зимовий такий день ми беремо пластмасову свою розчіску, розчісуємо волосечко і потім дивимося, як волосечко притягується до розчіски. Навіть якщо ми трошечки віддалимо розчіску, ми все одно будемо бачити цю взаємодію. Це відбувається через те, що відбулася електризація тертя, наші волосся та розчіска набули певного заряду, і вони починають взаємодіяти на відстані через електричне поле. Будь-яке поле зображають за допомогою ліній, а електричне поле за допомогою ліній, які виходять з позитивного заряду і заходять в негативний. Це буде важливо пізніше. Вам обов'язково необхідно запам'ятати, що лінії електричного поля виходять з позитивного заряду і заходять у негативний заряд. Як же виглядатимуть силові лінії електричного поля в різних ситуаціях? Якщо це один єдиний позитивний заряд, то ми бачимо, що стрілочки виходять від нього, він виглядає як сонечко. Негативний заряд теж виглядає як сонечко, але стрілочки напрямлені до нього. Якщо це різноіменні заряди, ми знаємо, що вони притягуються, і лінії, ми бачимо силового поля, вони вибудовуються в таку єдину картинку, наче вони з'єднуються між собою. Одноіменні заряди. Одноіменні заряди відштовхуються, і лінії наче уникають одне одного. А якщо це дві, наприклад, заряджені пластинки, з'єднані між собою, то тут ми бачимо, що між пластинками, да, просто лінії з'єднуються, вони виходять з позитивної пластинки, заходять в негативну, по боках вони трошечки так викривляються, але теж заходять в негативну пластинку. Нам необхідно якимось чином характеризувати поле, крім того, що це просто замкнені лінії. І для цього фізики вивели, придумали, назвали фізичну величину, яка називається напруженість електричного поля, і досліджують її в даній точці. Це векторна фізична величина, вона має напрямок, і вона характеризує електричне поле і дорівнює відношенню сили, що діє на пробний заряд, поміщений в цю точку, до значення цього заряду. Уявіть собі великий заряд, у якого є велике якесь поле, і туди поміщають позитивний заряд. Пробний заряд, він зазвичай позитивний. Звісно, вони будуть взаємодіяти. Ну, з огляду на те, який в нас великий заряд, позитивний і негативний, ця взаємодія буде відрізнятися.
Заряди взаємодіють із силою кулона, нагадую, про яку ми щойно говорили. Тому сила, про яку ми говоримо під час означення напруженості, це і є сила кулона. Формула напруженості – це відношення сили на значення пробного заряду, який поміщають в дану точку поля. Або ж, якщо пригадати формулу закону Кулона, але замість Q1 і Q2 записати Q маленьке, Q велике, розділити на R в квадраті, і підставити цю формулу замість F, то ми виведемо іншу формулу, ось цю. На K модуль Q великого розділити на R в квадраті, ми також отримаємо напруженість електричного поля в даній точці. Одиниці вимірювання напруженості електричного поля в даній точці – це ньютони на кулони. Вони не єдині, і так само, як і про напрямок напруженості, ми поговоримо з вами трошечки пізніше. Я також сказала, що напруженість електричного поля – це величина векторна, але куди вона напрямлена? За напрямок вектора напруженості беруть напрямок сили, яка діяла б на позитивний пробний заряд, поміщений в дану точку. Тобто ось у нас є позитивний заряд Q1, ось є пробний заряд у точці С. Зрозуміло, що пробний заряд теж позитивний, і наш заряд Q1 він буде відштовхувати заряд маленький, заряд пробний. Розглянемо більш детально на схемі. Ось у нас є великий заряд Q1, він позитивний. В точку С поміщено пробний заряд Q маленьке. Оскільки пробний заряд теж позитивний, вони будуть відштовхуватись, а отже сила, що діятиме на Q маленьке з боку Q великого, вона буде напрямлена на відштовхування, причому по короткій дистанції. Да? Просто з'єднуємо однією прямою два заряди, проводимо пряму через ці дві точки, і на продовженні прямої ми маємо лінію. Ось цю блакитну, яка підписана Е1. Оскільки сила кулонівської взаємодії буде напрямлена так само, то, відповідно, ми напрямок вектора сили сприймаємо як напрямок вектора напруженості також. Принцип суперпозиції полів. Уявіть собі, що поле утворюється декількома зарядами. Як тоді буде з напруженістю в даній точці? Напруженість електричного поля системи зарядів в даній точці простору дорівнює векторній сумі напруженості полів, які створюються цими зарядами в даній точці. Тобто, якщо поле утворюється декількома зарядами, да, у нашому випадку позитивним і негативним, ми, розглядаючи пробний заряд, маємо зазначити, куди будуть напрямлені вектори напруженості з боку першого та другого зарядів, да, Е1, Е2, і знайти загальну напруженість системи як векторну суму. Тобто, тут за правилом паралелограма можна використати правило трикутника. За правилом паралелограма ми добудовуємо наші вектори до паралелограма, і діагональ даного паралелограма і буде потрібним нам вектором. Тобто Е – це і є результуюча напруженість. Аналогічним чином ми в механіці знаходили рівнодійну силу, що діють на тіло. Аналогічний тут у нас механізм працює. Рухаємося далі. Однорідне електричне поле. Однорідне електричне поле – це поле, в якому вектор напруженості має однакову величину і напрям у всіх точках простору. Якщо ми розглянемо пластинки від початку до кінця, то це ідеальний приклад однорідного електричного. Всі лінії розташовані через рівні проміжки, вони мають всі однакову величину, і це є приклад однорідного електричного поля. Навіщо ж нам було потрібне однорідне електричне поле? Ми переходимо до наступної фізичної величини, тобто до роботи. Робота з переміщення заряду. Уявімо, що нам треба із точки 1 заряд перетягнути у точку 2. Яку роботу нам необхідно для цього виконати? Ну, формула готова у вас зліва. Звідки вона береться? Взагалі, робота в механіці – це добуток сили на переміщення, що здійснено під дією цієї сили, і на косинус кута між ними. Косинус кута альфа. Сила, яка фігурує при взаємодії заряду з полем, це, звісно ж, кулонівська взаємодія. Але про яку силу ми говоримо, коли маємо на увазі електричний заряд, поміщений в електричне поле? Пригадаємо формулу напруженості, з якою ми щойно познайомилися. Це в нас F на Q. Якщо виразити звідси F, це буде добуток напруженості на заряд. І о, яка несподіванка! Ми прямо тут маємо <laughs> добуток напруженості на заряд. Ну а буквою D тут і позначається переміщення. Якщо подивитися на рисуночок, на схему, да, ось вона. Сподіваюся, що вам видно там за моєю головою все. Ми бачимо дві пластинки, заряджена одна позитивна, інша негативна. Між ними існує однорідне електричне поле, є лінії напруженості поля, відповідно, тут і є вектор напруженості. Все це поміщено в систему координат X, Y, і ми бачимо, як з точки 1 в точку 2 переміщують певний заряд. Ми розуміємо, як змінюються координати в системі координат цієї точки, а от зміна координат, тобто переміщення по х, це і є буква D. Тобто тут просто переміщення позначається іншою літерою, літерою D. Тому робота – це в нас все ще сила на переміщення, але D – це вже готове переміщення, яке ми знайшли б. Ну а Q помножити на E – це і є сила взаємодії заряду з полем. Також роботу з переміщення заряду, як і будь-яку роботу, можна знайти як зміну енергії.
Причому зміну потенціальної енергії, тільки в електростатиці потенціальна енергія позначається літерою W. Раніше ми позначали її літерою E. Що таке потенціальна енергія? Це ж енергія взаємодії. Не можна заперечувати той факт, що якщо заряджене тіло помістити в електричне поле, то вони будуть взаємодіяти. Так ось, потенціальна енергія двох точкових зарядів дорівнює роботі, яку має виконати електростатичне поле для збільшення відстані між цими зарядами. Ну, це ми начебто вже зрозуміли, типу, да, з попереднього твердження. Розрахувати потенціальну енергію можна, якщо К, електричну сталу, помножити на добуток зарядів і розділити на R, відстань між ними. Дуже схоже на формулу закону Кулона, але тут відстань не в квадраті. Що ще важливо знати про потенціальну енергію? Потенціальна енергія додатня, якщо заряди одноіменні, від'ємна, якщо вони різноіменні, якщо заряди нескінченно віддалили одне від одного, то вони не взаємодіятимуть. Наступною фізичною величиною в нас буде потенціал. Він позначається новенькою літерою, літерою Φ. Потенціал електростатичного поля в даній точці – це скалярна величина, і вона характеризує енергетичні властивості поля. Ну, дорівнює вона відношенню потенціальної енергії до значення заряду. Вимірюється вона в джоулях на кулон. Теж зрозуміло, тому що енергія вимірюється в джоулях, а заряд вимірюється в кулонах. Але знову-таки, повертаючись до ситуації, коли поле утворене декількома зарядами, як тоді зрозуміти, яким буде потенціал поля в даній точці? Потенціал поля в даній точці буде дорівнювати сумі потенціалів полів, створених цими зарядами. Різниця потенціалів – це окрема фізична величина. Це не зміна потенціалів, тобто не дельта, а саме різниця потенціалів. Це ще одна скалярна фізична величина, яка дорівнює відношенню роботи з переміщення заряду з початкової точки в кінцеву до значення цього заряду. Вимірюється вона у вольтах. Ну, не складно здогадатися, що це дуже схоже на напругу, про яку ми, звісно, ще не говорили, але про яку незабаром будемо говорити в майбутньому і про яку ви говорили точно в 8 і 9 класах. Який же є зв'язок напруженості, різниці потенціалів та напруги? У випадку, коли вектор напруженості електричного поля та вектор переміщення заряду збігаються, напруженість ми можемо знайти як відношення різниці потенціалів до D, тобто до переміщення заряду в електростатичному полі. Або інакше це напруга, розділена на переміщення заряду в полі. Ще одні одиниці вимірювання напруженості – це вольти на метр. Ну і останнє поняття на сьогодні – це еквіпотенціальна поверхня. Еквіпотенціальна поверхня – це поверхня, в усіх точках якої потенціал електростатичного поля має однакове значення. Це не означає, що ось у мене вся поверхня, я туди тикаю і всюди в мене потенціали однакові. Ні-ні-ні. Ми бачимо, що синіми лініями виведено коло, ну а тут Просто, скажімо, крива замкнена лінія. Так от, в першому випадку на всьому колі у нас потенціал буде однаковим. Так само, як і на всіх інших колах. Це приклад еквіпотенціальних поверхонь. Тут так само на окреслених лініях потенціал буде однаковим. Це приклад еквіпотенціальних поверхонь. І переходимо до практики. Шерсть заряджається позитивно внаслідок тертя ебонітової палички об неї. Це відбувається тому, що електрони переходять з палички на шерсть, протони переходять з палички на шерсть, електрони переходять із шерсті на паличку, протони переходять із шерсті на паличку. Протони нікуди не шагають, вони знаходяться в ядрі, і передача заряду відбувається через рух саме електронів. Тому ми викреслюємо варіанти Б та Г. Шерсть заряджається позитивно, тобто там і нестача електронів. Це означає, що електрони мають піти від шерсті, щоб там була нестача. А значить, відповіддю буде варіант В. Електрони переходять із шерсті на паличку. Наступне завдання. На рисунку зображено лінії напруженості електричного поля, створеної деякою системою зарядів. Укажіть рядок, у якому наведено обидва правильні співвідношення між потенціалами Φ1 і Φ2 та модулями напруженості Е1 і Е2 електричного поля в точках 1 і 2 відповідно. Ми точно знаємо, що лінії поля вони виходять з позитивного заряду і заходять в негативний. Чому це важливо? Це важливо для потенціалів. Чим ближче ми знаходимося до позитивного заряду, тим більше буде потенціал. Відповідно, Φ1 в нас більше, ніж Φ2. Викреслюємо варіанти В і Г. Стосовно напруженості, то вона більшою буде там, де щільніші лінії електростатичного поля, а щільніші вони розташовані там, де точка 2. Тому Е1 менше, ніж Е2. А отже, відповіддю буде Б. Наступна задачка. Обчисліть заряд усіх електронів у молекулі води H2O, що містить два атоми гідрогену і один атом оксигену. Елементарний заряд такий-то. Щоб правильно виконати цю задачу, нам необхідно пам'ятати про запис, хімічний запис елементів. Нижнє число в нас вказує на кількість протонів в ядрі. Пам'ятаємо, що в нейтральному атомі в нас кількість протонів має дорівнювати кількості електронів навколо ядра. Стосовно молекули, тут ми бачимо два атоми гідрогену, тобто буде два протони, а отже два електрони з боку гідрогену. І 8 протонів від оксигену, а отже 8 електронів. Всього виходить 10 заряджених частинок. 10 електронів має бути навколо молекули води.
Ну і щоб розрахувати заряд, ми маємо кількість помножити на модуль заряду. Це якщо ми хочемо знайти модуль Q. Якщо ми не хочемо знаходити модуль, то ми залишаємо без модуля все і враховуємо знак. Тобто буде 10 помножити на значення елементарного заряду 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулон. Ну, вийде 1,6 на 10 мінус 18 степені. Звісно, оскільки ми шукаємо заряд усіх електронів, то він буде від'ємним. І відповідь нам треба шукати від'ємно. Буде 1,6 на 10 мінус 18 степені кулон, тобто відповідь В. Ну а на цьому на сьогодні все. Дякую вам за перегляд і всім па-па!